Зроби разом зі мною практику хвилинку вдячності і відчуй з'єднання з духом в тілі. А тепер глибокий вдих. Так, ніби ти піднімаєшся на ліфті і розширюєшся. І видих в тіло зі словом розслаблення. Вдих, піднімаєшся, видих, розслаблення, тіло. А зараз відчуй свою грудну клітину і знайди там крапку внутрішнього світла. Воно маленьке, але таке сильне і яскраве. Починає розширятися і розпливатися по всьому тілові. Посміхнися у цю світлу крапку. І відчуй вдячність до тіла, до простору, яке знаходиться за тілом, до цього дня і можливостям, які вже йдуть до тебе. Відчуй любов і захист цього світла. Прийми і подякуй. Зроби вдих і повністю наповнися цим світлом.